Що, красота?
Да.
Так що, друзяки, всім привіт. Слава Україні! Хтось там мені казав: "Шелудько копте на мандрику". Скоро буду коптити на мандрику, але не я копчу, а Леся Петрівна, так що коптимо на древосі. Древос, в принципі, справляється, ну але хочете щось змінити в своєму житті, вже три коптілочки мандрик ми розіграли 150-очки. Ну, а тепер хочеться для себе також мандрика, побалакали з Сергієм. Сергій зробить на замовлення нам коптілочку на 360 літриків. І буде також у нас коптілочка мандрик. Ну, трішки Лесі Петрівні вона більше подобається, ніж древос. Ну, але в принципі, як там кажуть, хороша коптілка та, яка у вас є в господарстві. А на даний момент що ми робимо? Правильно. Сьогодні ми збираємося в дорогу, і Леся Петрівна замаринувала сальця для наших захисників. І трішки від шелудьківської родини відщепнемо отакої смакоти. Тут сальце, крайочки сала, ну, ми на них кажемо щоковини, ті, що ближче до голови. І отака виходить смакота. А також дивлюся, пару ушок є. От. І ось така смакота. Це крайочки як генеральське воно. От. Так що коптілка Древос, в принципі, справляється. Так що не путайте грішне з праведним і контролюйте, що Шелудько робить. А Шелудько нічого не робить. Шелудько тільки уші це знімає. Хоча ні одного уха я, в принципі, не їв. Хоч можна було б і з пивасиком і посмакувати. Нарізати соломочкою, збризнути там уксусом туди-сюди, і було б усе по красоті. Так що от такі шматочки смакоти. Зараз воно однесу на кухню і повакуумірую на вакууматорі Kitchen Line. В принципі, я ж кажу, це не реклама, це напрямок. О, нас ніхто не зобов'язує робити рекламу, але коли річ толкова, от, і реально вона виконує свою функцію на всі 100%, то в принципі чому про неї не сказати. Але це вже залежить від того, наскільки людина готова і чи може вона її придбати. Так що, друзі, будемо далі вакуумувати і покажемо, як працює вакууматор. Вакууматор, звісно, класна штука. Цінова політика, звісно, дороговата, але якщо ви цим будете займатися, то воно з часом себе окупить. Хоч багато говорять, нафіга той вакууматор надо, але я вам скажу, значить надо, то ж не цього не просто так його придумали. То читайте характеристики, навіщо воно робиться. Так що вакуумація вона продовжує і зберігання, і чому хлопцям зараз будемо вакуумувати, тому що, по-перше, якщо це краще зберігання, умови в них там теж різні, хай там десь на хатах у них є, де вони відпочивають, є якісь холодильники. Але якщо хлопці йдуть на позицію, собі вкинув вакуумний пакетик, да, там сальця якийсь у це У весь мішок. І воно ж не вимарається нічого, і зберігання в нього більше. Так що, в принципі, я рахую, що вакууматор то класна штука. Тому що навіть мене запитували, чому я вчора ковбасу заливали ми жиром. Чому ми заливали ковбасу жиром? Тому що колись наші предки, вони коли жарили ковбаси, тоді ж не було там ніяких морозилок, не було ніяких вакууматорів, і хто тримали там свиней, і там різали два рази на рік. Тобто, щоб була смакота на протязі року, то це все діло вложили в банки. Сало в основному, ну і ковбасу жарили, складали в банки і заливали тоді смальцем, щоб не було доступу кисню і щоб воно все було по чинчинарьому. Так що працюємо далі, далі буде. Так що, друзі, поки сало ще охолоджується, не вакуумуємо, заганяємо кешку на лафетика. Ще трошечки, Василій. Оп. Все, держи, держи на. Отак і глуши її. Глуши, так що. Василій, всім привіт. Сьогодні їдемо в дорогу з Василем. Добрий день, ще сонце високо, да? Так що Назаревич на подхваті. Зараз прив'яжемо цю тачку. Сиди ще, Васильович, я прицеплю одне колесо. Так, одне колесо прицепив, тепер Васильовича висвобождаємо. Ще приїде до нас п'ятий. І вдвох, втрьох поїдемо. Поїдемо. А Гриші передаємо привіт, хай робить нам ЛТшку. Так що, а і пасіка. Пасіка забираємо. Ще резинки два колеса ми вкинули. А ці вже хлопці знімуть передні, бо сьогодні вже я не вспів. Бо вони одинакові, але ці трошки більші. Чуть-чуть. Але для повноприводної машини то не є дуже добре. То є такі два ската. Ось я їх вкинув. Сьогодні Євгеній Іванович привіз. От, і хлопці тоді вже перезують. А ті комусь віддадуть, може на іншу машину поставлять. Ну просто повезло трошечки. Так що ще ми виконуємо одну задачу. Назар, це ж не корову в'язати, а колесо. Давай вчися, все буде добре. Так що ми ще будемо заїжджати і будемо віддавати що? Коротше, будемо коптити сало, воно набрали і у Лесі Петрівни. І коптілку з собою взяли. Так що знайдемо десь на заправці розетку, по-тихому підключимося і сало накоптимо пацанам. Да, Васильович? Нормальна ідея?
Кажу, сало набрали, коптілку взяли. На заправочки по-тихому кинемо десь цього переносочку десь закоптимо.
З собою стає і все.
Так що, друзі, ну так, ще чекаємо, там повинні під'їхати і завакумую сальце вкину. Ну, а потім вже буде далі. Десь часов 12 виїдемо. Так що забираємо цього дракончика. Теж запаску знайшов. Дякуючи Женьки з розборки Нива Переяслав, кажу Нива Переяслав, ще не місто Переяслав, Еліт Автоклуб TikTok. Кому треба запчастини, заходьте Еліт Автоклуб. Там є номер телефону в шапці профілю. І можна купити запчасті на таких драконів. Ну і чекаємо хлопці 79-й, може вже заберуть. От так. Так що фактично. А, і ще 241 обкатується. Зараз машинка, Володька на ній трошки їздить. І Роми Колія ми в баті забрали машину, віддали. Теж хай поки шурхається, прикоти. Так що так працюємо. Далі буде. Так. Так що, друзі, машинку загрузили, трошки підгрузили і якраз сальце наше охололо. Вже я пробний разочок вже завакумував. Дивіться, як класненько виходить. От, і такі кусочки сальця, тобто вакуумую, завтра буду їхати і буду хлопцям роздавати. Так що друзяки приготував дві коробочки, сальце наше вже холодне. Леся Петрівна сьогодні зранку встала, це все діло заділала. Ну і далі продовжуємо рекламувати вакууматор від компанії Kitchen Line. Професійне обладнання. Реально класна штука, реально економить багато часу в порівнянні з цими обичними вакууматорами, ну, от такого плану. От. От ми їх, ну, у нас ще їх залишилося. Лесі Петрівні просто з руки буває, коли не кульочками, а йде стрічкою, то вона ними запаює пакетики. Тому що ми ще не роздуплилися, як правильно на цьому всьому ділі воно працює. Так що вакуумація, я рахую, що, по-перше, навіть отаку, да, кульочок, тобто якщо людина вкинула собі в рюкзачок, то воно доволі буде класно. А також хотів би подякувати своїй сусідці із дитинства Аліні Котенко. Вона нам вислала пакетики. Так що і завдяки цим пакетикам у нас є можливість вакуумувати. Якраз вони такі невеличкі. Леся Петрівна, кусок сала у нас були довгі такі полоски, вона його порозрізала, і це все діло у нас отак відбувається. Так що процес іде, Шелудько ще звакуумує і туди-сюди повечеряємо, помиємося, та й будемо збиратися в дорогу. Сьогодні видвигаємося втрьох: Анатолій Васильович, я і Володька Музира. Так що отак.
Чотенько все виходить, все нормально. Я ж кажу, чим класно по цьому вакууматору, що собі раз ось гладенькі кульочки, бо в прошлі рази мені говорили, чому ви вакуумуєте, там у нас полугофровані. Тому чого? Тому що вони в нас є, тому що вони в нас були, вони зараз ще є, тому що це є розхідник, і його закупляєш зарані, закупляється все. Тому що для того, щоб щось, коли ти щось робиш, то перчатки, там якісь салфетки, рушники, пакети, кульочки, маєчки, стреч, скотч. Ну, це розхідник, який повинен бути у кожного господаря. Ти ж не будеш його там, як раніше, там баба Галя йде із кульком у магазин. Зараз також ти йдеш у магазин чи в крамницю і тобі все дають у пакетиках. Десь хтось вважає, десь хтось не вважає. Ми не вкладаємо у суму ніколи кульки. От. Ну, чомусь так заведено у нас. То ніколи не рахували, але з точки зору економічної, то треба також це все діло робити і рахувати, бо це розхідник, наче там ерунда, а ти замовляєш там на 2, на 3 тисячі гривень і воно раз і закінчилося. Ну, його треба десь приліплювати. От. Тобто що у нас тут? У нас тут стоїть процес вакуумації там 22 секунди і запайка у нас йде, от я вже не пам'ятаю, зараз я вам скажу. 22 секунди вакуумація йде. І зараз закінчиться цей час і буде йти від, ну, кажуть, там півтори, там щось, ну, зараз я вам скажу, точно не знаю. Кажу, 22 секунди у нас виходить йде вакуумація і 1,8 у нас йде пайка. Тобто запарюється і все. Ну, тобто можна виставити, ну, бачите, навіть от у нас виходить перегоріло. Значить, що ми робимо? Тобто нам треба виставити тепер температуру. Так, це у нас буде, а ми ще попробуємо на лік. О, попробуємо на легеньку. Ото в мене на мід була, і ми зараз перепаяємо. О, щоб вона розпаялася, треба буде розрізати. Зараз я поки цю поставлю. Бо кульочки тоненькі і треба контролювати і змінювати, бо розпаяло пакети. Так що ми ще з цього пакетика розріжемо, от, і перепаяємо.
Все, це ми викинемо. Так що так, працюємо. В деяких моментах, хоч там, як коли ми запускали, там перший млинець типа ні в кому не виходить, але з першого разу все нормально вийшло. Ну, ще може зараз подивимося, може час самої пайки треба буде убрати. Ну, в принципі, тут у нас три етапи: low, mid і high. Ну, low це, я так думаю, що це щось менше. Так що зараз перепаюємо цей пакетик. Подивимося, що воно у нас буде. І може просто ще час можна буде обрати не 1,8, а там 1,5 поставити. Зараз подивимося. Щось. Саліни, запайка. Бо коли вакууміруємо ковбасу сиру, то ми убираємо період вакуумації, робимо менше для того, щоб пакетики не лопалися. Оп, і все запаялося, так? Оп. Отак. Оп. І процес іде. Так що так, друзяшки. Так що я рахую, що вакууматор це нормальна штука. Ви напишіть своє бачення. От. Може, це марна трата грошей, а може, це в принципі класна штука. От. Навіть маринувати, там, як ми маринуємо там крильця чи маринуємо деякі речі, ми також бере Леся Петрівна, це все діло в маринаді заділує і просто запаює кульок, і воно там промариновується набагато краще. Так що, а також, от, бачиш, обратно в мене вийшло. Зараз попробую low виставив так.
А, да, надо менший.
Попробуй менший період часу. Так.
Тому що ці пакети, вони такі більш ніжніші.
1,4, да. Тут не тільки і поставимо mid і коротший період часу. Все. Так що, Шелудько двоєчник, але зараз попробую виставити це все діло. Гофровані чотенько паяли. Ні, воно нормально буває деякі цього. От у мене вже другий. О, тепер вже треба зберегти. І поїхали.
Ну, воно запаяло. Да не треба його різати, не ріж, бо ти ще десь дирку проріжеш.
Ні, ні, воно ось тут погано.
Не трогай його.
Я перепаяю. Ну,
Ну на що, воно ж запаялось, воздуху нема всередині.
нема.
Ну і все, все нормально.
Але тут така пайка слабенька.
Нічого страшного там нема, воно запаялось. Да не лізь до нього.
Ну, щоб не зацепити, не я думаю, що хлопці завтра його вже з'їдять.
От ти, господи.
О, так що один ящичок у нас фактично вже є. Тепер ще один ящичок зараз міняємо і цей сюди, а цей сюди. Тобто два ящичка у нас буде копчених. Ми, в принципі, там їдемо, може, по дорозі когось хлопців зустріну. О. Так що, в принципі, чотенько все виходить.
От, по красоті Леся Петрівна дала мені трендюлей. Тут у нас серце, щековинки, т.д. і т.п. От. Трошки вона оставила молодшому Серегі, вже в нього відпустка закінчується і вже він в середу вже покидає домівку і буде їхати знову до своїх побратимів. Так що мамка теж щось, як завжди. Так що так працюємо, друзі. По-іншому ніяк. Хтось каже, це не треба робити. У хлопців є забезпечення, є. Але їм завжди приємно, коли привозиться гостинчик. Та ви візьміть по собі навіть. Ми вже дорослі, вже здорові, але коли нам роблять приємно, то нам, в принципі, подобається. Так що, друзі, отак. Процес іде. Ще трішечки в мене залишилося. Отак проходить процес вакуумації. Коробочку вкидаємо. І ось номер телефона, можливо, комусь цікава якась інформація. 097 412 23 73 kitchenline.com.ua. Так що дзвоніть, цікавтеся, вакууматори, м'ясорубка. Ну, це ми не в них купували, але в них також похожі є і доволі непогані. От бачите, кульочок тоненький, то треба, бачите, обратно Шелудько одервав. Можу отримати від Лесі Петрівни по перше число. Ось такі кульочки дуже тонкі, може треба ще виставити менший час. Звісно, одною рукою мені тут не дуже гоже. От. Ах. Одною рукою невдобно мені. Ну, ми зараз цей планочкою клас приложимо, щоб не сунувся. Оп. І зараз з вами завакуумуємо. Просто буде збрижечка. Так що так. Треба, мабуть, на лов перейти, бо нагрівається добре тенчик. І все. Так що так. І зараз буде пшик. Оп. І все, і відкривається автоматично. Клас. І бачите, тут оп. Шелудько, щоб не перегрілося. Оп. І все. От така красота. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Зараз довакумую остатки цього. Вже ящичок у нас один ось вже є. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. І на цьому буде всім пока-пока. Ну а ми збираємося в дорогу.